Його самостійно шукати методи розв'язання проблем, пов'язаних з реальними ситуаціями та майбутньою діяльністю. Виконання цих завдань можливе за умови модернізації освіти. У Вінницькому торговельно-економічному коледжі активно йдуть шляхом впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес. Наскільки успішним є такий синтез, дізнавались наші кореспонденти.
Перед навчальним закладом постає завдання підготувати кваліфіковані кадри нового типу, всебічно освічених, творчих, здатних швидко адаптуватися до нових економічних реалій. Саме тому у Вінницькому торговельно-економічному коледжі взяли курс на використання інноваційних технологій викладання, впровадження сучасних методів та форм навчання.
У нас є сто п'ятнадцять комп'ютерів. Це якщо по нормам Міністерства освіти втричі більше, ніж потрібно. Кожний студент має вільний доступ до комп'ютерної техніки, як в період занять, це буквально бухгалтерський облік, фінанси, там, де потрібно працювати, так і після занять. У нас є шість інтерактивних дошок, що дає можливість в інтерактивному, сучасному вигляді доносити до студентів інформацію.
Нещодавно тут з'явився лінгафонно-комп'ютерний клас вивчення іноземних мов з інтерактивною дошкою та проектором. Його устаткування дозволяє вчителеві та учневі працювати за комп'ютерами над однією темою. Дуже зручно, що педагог, сидячи за робочим столом, може давати завдання і бачити на моніторі роботу кожного студента, кажуть викладачі англійської мови. Окрім того, за допомогою спеціальних електронних програм та аудіозаписів студенти мають можливість самостійно практикуватися у чіткій та правильній вимові незнайомих слів.
Зараз ми присутні на занятті, де викладач проводить заняття, студенти за комп'ютерами тренуються у вимові. У, у вимові. Викладач контролює їхню діяльність в аудіочаті. Він може підключитися до кожного комп'ютера і за допомогою лінгафонної гарнітури, наушників та е, мікрофонів зробити потрібні зауваження.
Дана технологія досить популярна і добре, що встановили таку технологію, адже студенти можуть використовувати її як під час пар, так і після пар, розвивати своє мовлення, граматику з іноземної мови, як з англійської, з німецької мов. Дуже цікаво, всім подобається.
За допомогою новітньої техніки пари проходять у цікавій ігровій формі. Студенти активно долучаються до роботи з інтерактивом. Тим більше керування такою дошкою здійснюється сенсорним методом. Учень та вчитель просто торкаються обраного фрагмента і на екрані з'являється потрібна інформація. Інтерактивна дошка зручна і при вивченні точних та гуманітарних дисциплін. На ній можна демонструвати карти, графіки, таблиці і навіть фільми.
Можливостей безліч, тобто можна застосовувати будь-які завдання, вирішувати все, що вимагається сьогодні на робочому місці майбутнього кваліфікованого фахівця. Тому ми стараємося і вдосконалюємо і себе, і вдосконалюємо студентів, щоб вони вміли працювати з з інтерактивом, адже це наше майбутнє.
Аби навчальний матеріал краще сприймався та засвоювався студентами, викладачі спецдисциплін вдосконалюють форми викладання, поєднуючи в своєму методичному арсеналі теоретичні та комп'ютерно-телевізійні технології. Там, де раніше під час лекцій використовували плакати та муляжі, нині демонструють науково-популярні фільми.
Зараз ми використовуємо в основному це телевізор, як ви бачите, та ноутбук. Це покращує, тому що у нас спеціальність така, якби смачна, коли студентам ми раніше використовували плакати, схеми, різноманітні муляжі, а зараз ми можемо це все відобразити одразу на телевізорі, показати процес приготування різноманітних страв.
Ми маємо професійні новинки закладів ресторанного господарства не тільки України, а також і за кордону. Це дає можливість нам демонструвати на, через телевізор, і студенти, дивлячись ці відеоматеріали, вони застосовують їх ось при сервіруванні столу.
У постійному творчому пошуку знаходяться і студенти закладу. Власні презентації, доповіді та лекції розробляють під час позакласної виховної роботи у спеціально призначеній комп'ютерній лабораторії, де є підключення до мережі інтернет та з'єднання із Wi-Fi. Додаткові години, проведені за таким робочим місцем, допоможуть випускникам при вступі у виші, де іспити проводять у формі комп'ютерного тестування.
Зараз роблю презентацію на астрономію про різні сузір'я, їхні значення. Це після класна робота. Це дуже допомагає на засвоєння матеріалу після класний час. І дуже добре, що є покриття Wi-Fi, ноутбуки, в кого немає вдома, то це допомагає підготуватись добре до пар і отримати знання як для себе, так і іншим розказати.
Сьогодні ми працюємо над створенням своїх різних фільмів, які ми можемо демонструвати. Багато з спеціальності товарознавства і комерційна діяльність вже зроблено. Сьогодні у нас на порозі робота спеціальності виробництва харчових технологій, де ми можемо все робити руками, направляти камеру і потім показувати студентам.
Оскільки освіта є засобом відтворення і нарощування інтелектуального, духовного потенціалу народу, дієвим чинником модернізації суспільства, відтак синтез інноваційних технологій навчання з творчим вихованням сприятиме формуванню здібного фахівця, котрий здатен без проблем адаптуватися до швидкого розвитку суспільства.
Захист прав дітей та їх інтересів.